Леонід Глібов. Байка. Муха й бджола. Весною муха ледащиця майнула у садок. На ряст, на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красоль та й думає про те, що як гарно жить неволі, коли усе цвіте. Сидить спесиво поглядає, що робиться в садку. Вітерець тихесенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько. Добрий день, каже їй. Одиш хоч трохи, моя ненько, сідай тут мерщій. Та ніколи мені сидіти, одвідує бджола. Вже час до пасіки летіти, далеко від села. Хм, яка погана, муха каже, на світі доленька твоя. Раненько встане, пізно ляже, мені потак змарніла б я. За тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубко мило, талан як слід, чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко родини. Такої гарної години ніколи не втеряю я. І їм, і ласую доволі, не те, що клопоти у полі, і праця бідна твоя. На річ таку бджола сказала. Нехай воно й так, та тільки он що відчувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь, непрохана не лізь. Хм, стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха. Велике діло проженуть. Не можна в двері, я в квартирку, або пролізу в іншу дірку. І зась усім. Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм.